Раді, що ви нас запросили. І декілька слів сказати, чому ми сюди приїхали, що ми хочемо показати. Ну, якщо будуть запитання, звичайно, що ми раді їх почути. Тож звати мене Оксана Ундерко, я є вчитель історії, але об'єдную таку невеличку роботу ще я є науковим співробітником Скала-Подільського краєзнавчого музею. А Євген Михайлович є директор Скала-Подільського краєзнавчого музею, ми два працівники. І ось ми сьогодні, я презентую його як художника та як директора. Євген Михайлович є ваш земляк. Позаяк він народився в селі Олексинці. У селі Монастирок була його перша робота завклубом. Він працював завідувачем будинком культури і в селі Олексинці. Сьогодні дорогою ми згадували, що по хліб він ходив в дитинстві до вашого села, до Більча, тому що тут була пекарня. І взагалі хочу почати розповідь про його дитинство дуже коротко, тому що багато можна говорити, з його спогадів. Одного разу у нас в селі відкрилася така невеличка приватна пекарня, і Євген Михайлович, купляючи там хліб, знаєте, наговорив купу компліментів жінкам, які випікають цей хліб. І зразу ж мені почав розповідати, я швиденько, ми це все записали, укомплектували, получилися такі цікаві спогади, які ми назвали «Дитинство, що пахне хлібом». І він згадує там саме своє дитинство, яке дуже цікаве, тому що практично ці села, і це все вже йде в небуття. Народився Євген Михайлович у селі Олексинці у 1951 році, він згадує це в своїх спогадах, у сім'ї трударів, землеробів, ратаїв, як тоді казали. Це були повоєнні часи, і тому ми практично покоління вже нове, ми вже не відчуваємо цього, воно вже втрачене. А Євген Михайлович, так скажемо, є живим носієм цього всього. Він прекрасно це відтворює як в розповідях, так і в своїх картинах.
І ось він згадує свою матір, яка працювала за трудодні в 50-ті роки, коли не було ніякої заробітної плати, і було 200 грамів зерна за один трудодень. Він згадує, яке ж то було солодкий цукор, який мама ціле літо сапала 22 гектари, вибачте, на полі, і в кінці сезону приносила додому 20 кілограмів цього цукру. Який той цукор був солодкий і гіркий разом з тим. Він згадує свого батька, який в повоєнні часи був майстром на все село. Напевно, талант майстра, а він також, Євген Михайлович, є майстер, тому що він сам робить, у нас полиці робив. Все це, що в музеї в нас є, це все його руками зроблено. І крім того, чудовий художник. Напевно, цей талант передався від батька. Він згадує батька, який був майстром на всі руки, і мулярем, і по дереву, і по блясі. І, знаєте, післявоєнні часи також люди хотіли якось, ну, якогось радості в житті. І тому із військових медалей батько робив сережки, якийсь перстеник і таємно, тихо на базарі продавав, якщо якийсь карбованець заробить, тому що це радянська влада, це не можна займатися цими речами, то було добре, тому що він приніс додому лишню копійку. Тобто все дитинство пройшло, таке сільське дитинство Євгена Михайловича, він згадує випасання худоби на полі, ну і, звичайно, тяжкі роки. Він розповідає, що постійно хотілося їсти в ті часи. Голод молодого хлопця супроводжував постійно. І тому двічі на рік це були Великодні та Різдвяні свята, це був, так скажемо, свято шлунку, тому що нарешті було в хаті вдосталь їжі. Він завжди згадує, і що батьки, коли готувалися до Пасхи, до Великодня, то калачі, паску мішав батько, і це була тільки батькова робота, це була ціла процедура. Він розказує, як це було, коли він колише, знаєте, цволок, уявіть собі таку картину, оця колиска стара в цій хаті і запах хліба. Ну і тепер, звичайно, що ці всі його спогади не могли не відобразитися в його творчості. Ну і тепер вернемося декілька слів щодо його біографії. Ну, звичайно, коли було закінчено школу у рідному селі і прийшлося вибирати фах, то перші роки це було завклубом, як я вже сказала. Ну і далі заочне навчання у Московському університеті мистецтв. Потім військова служба 1971-73 роки, де одразу ж помітили талант хлопця, і він фактично агітаційні плакати, знаєте, як то в армії є, це все було на ньому. І тому в 1974 році пан Євген Михайлович стає прапорщиком і до 1995 року працює прапорщиком на посаді за офіцерськими клубами, просто художником у Прикарпатському військовому окрузі. Саме в цей час відбуваються виставки вже як військового художника по всьому, ну, Радянському Союзі, ну і головне це в Львові. Одним із найкращих його досягнень це було Виготовлення діаграми «Битва військового Львівського корпусу повітряної оборони у Львові» Прикарпатського військового округу. Перебуваючи на посаді військового художника, він визнавався дуже багато разів, ну практично постійно, я так розумію, кращим художником при КВО. Ну і 9 медалей, які він отримав, будучи військовим художником. Після виходу на військову пенсію були роки заробітків у Москві. Ну і вже з 2000-х років Євген Михайлович, так скажемо, вже цей час він мешкає в нашому рідному містечку Скалі-Подільській, де, звичайно, наша фортеця, наші краєвиди не могли не сколихнути і не продовжував, він далі продовжував малювати. Тобто все життя він з пензлем. Ну і перша вже така професійна виставка як митця відбулася в 1981 році у нашому Борщівському краєзнавчому музеї. І вже з 2001-го, коли він вже тут в Скалі постійно на теренах нашого краю отаборився, виставки були що 5 років такі серйозні у нашому Борщівському, нашому рідному містечку Скалі. В тому ж самому році презентував свої роботи у Тернопільському художньому музеї. Він є автором постійних вернісажів. Коли ви неодноразово, я впевнена, ви зустрічали Євгена Михайловича з його картинами і на Борщівській вишиванці, і він був тепер у вас, коли у вас був перший фестиваль трипільської культури. І тому радо завжди відгукується, де його кличуть. Євген Михайлович завжди зразу. Ну і крім того, що, бачите, його картини, художня, творча робота, він ще є активним громадським діячем уже на теренах нашого містечка. Саме з його ініціативи і було в 2011 році, знаєте, селищна рада нарешті так народила рішення все-таки створити якийсь хоч маленький музей. Він завжди нам пояснював всім місцевим, адже він не місцевий, а ми скаличани. Він пояснював, як таке стародавнє місто, чи не найстаріше місто, найбагатшу історію не тільки в нашому краї, а на Тернопільщині, немає хоча б якоїсь кімнати, хоча б якогось музею. І, звичайно, ми на громадських засадах так його зробили. Ну і тепер ми вже таки маємо невеличку кімнату. Але, на жаль, це не стаціонарне приміщення, це є кімната в школі. Але це є місце, де відбуваються постійно якісь творчі виставки. Ми відкриваємо талановитих людей, і це все з подачі Євгена Михайловича, місцевих художників. Були такі речі, такі моменти, коли людина: та я не маю що показати. Ми кажемо: ні, треба показувати це, тому що треба, щоб ви знали. У нас були майстрині, місцеві вишивальниці, місцеві художники. Ну і взагалі це такий, знаєте, осередок якогось, хоча б якогось громадського життя нашої новоствореної громади, так скажемо. Ну і ще на громадських засадах Євген Михайлович також при нашому музеї створив таку творчу об'єднання «Ла Скала». Таке дуже, так як Міланська опера називаємося ми. Туди входять художники, поети місцеві, це все скалецька така, знаєте, наша ініціатива. Туди входять понад 25 чоловік. І ось в червні місяці Ми видали таку книжечку «Перша ластівка Ла Скала», де представлені ось, наприклад, я як науковий співробітник, там вже про мистецькі, про митців Скали Подільської, навколишніх сіл. Далі представлені всі поети, ну і в кінці роботи Євгена Михайловича Шпака в кольоровому зображенні і його біографія, про яку я вам сьогодні трошечки розповіла. Якщо ви зараз будете розглядати його тематику, то в нього є портрети батька, його портрети матері, історична тематика, замки, квіти, зими, тобто всякі різні смаки. І хочу сказати, що він є художник в чудовій творчій формі. Про нього пишуть в обласній, в українській, в районній газеті є постійно. Тобто він завжди на виду, ніколи не ховає свої таланти і представляє сьогодні їх вам. Ну і від свого імені я хочу побажати, щоб мокрий пензель Євгена Михайловича був завжди, тобто творчий, щоб в нього муза його розвивалася і квітла. Давайте пару слів.
Дуже приємно, що я думав, будуть люди в мене чи не будуть люди. От, завжди я переживаю тим, що подобається мої картини чи не подобається мої картини. От, коли ми їхали сюди. От, але село Більче-Золоте, я це рахую, що це моє рідне село, Монастирок. В мене син живе в Монастирку. Я там за клубом працював у 70-му році, дуже вже давно. Це в Олесинцях. Вчився в восьмирічній школі, там була восьмирічна школа, потім вечірню закінчував. Екзамени здавав в Більче-Золотому школі. От. А потім вже поступив в університет московський, де вчився на рисунка і живопису. Вчився 6 років. Вчився заочно, тому що сім'я в мене була бідна, от, не мали змоги, щоб я вчився стаціонарно, розумієте? От, і так судьба, доля склалася, що мені треба було заочно вчитися. От. Потім я працював в Монастирку завклубом. От, 70-й рік тому, після армії, коли я служив срочну службу, прийшов з армії, працював у художній майстерні в Борщові, потім директором будинку культури в Олесинцях працював. Ну, а зарплата на той час була директора будинку культури 85 рублів. 85 рублів, але це зараз на ці гроші це десь, якщо взяти бензин або хліб, то це десь буде приблизно 20 рублів. От, знаю багато людей, вони мене знають. І рахую, що Більче для мене саме рідніше село і саме красивіше село в Борщівському районі.
От, Монастирок, Більче, Олесниця, Шишинів, оці пейзажі, от вони тут є на картині. От. Зараз в Скалі Подільській. От. В Скалі Подільській, ну це вже містечко Скала Подільська, вона має дуже велику історію. От. Це вже Скалі Подільській 810 років. От. Борщів, навіть де тут писалося, Леонтівна, що Борщів коло Скали Подільської.
Пан Петро Довгошия знайшов таке джерело за турецьких часів, це кінець 17 століття, і пише: Борщів біля скали Подільської.
Так.
Біля скали.
Так. Ну, а зараз на старість хочеться побільше намалювати чогось, щоб щось залишити, якусь спадщину. От. І для мене сама головна була задача – це відкрити музей в Скалі Подільській. Музей має бути там, де кінотеатр, там 250 квадратів. От, зробили проєкт Тернопільського інституту, це 3,5 мільйони має коштувати це все. Селищна рада ще поки не має таких грошей, але все одно ми надіємося, що все ж таки буде нормальний музей. От, музей маленький, там десь 80 квадратів. От, все про Скалу Подільську, але це він в школі зберігається. І дуже багато дітей у нас постійно. З одної школи, там дві школи в Скалі Подільській. От. І Оксана Леонтівна якраз є істориком, краєзнавцем, і вона постійно там робить. Діти приходять до музею, вона постійно там проводить їх і все розказує. О. Ну, що ще можна сказати? Часу, звичайно, немає, я знаю, що це ограничено це все. Тому що я не знаю, чи ви вже були на обіді, чи не були. От. <laughs> Я просто хочу, щоб постійно тут були люди, щоб якось було відкрито тут і була реклама, щоб люди знали, що сюди приходити. От. Писали відгуки, от я забув книгу, я забув зошит Серега. Якісь відгуки писали про цю виставку. А так, я дуже вдячний, що ви прийшли і уважили мене. Дякую вам. Відкланяюся.
Є пропозиція. Ну, вони сидять, а що? Нехай підходять, ви їм розкажете, що вони мають побачити на цій картині. І по кругу, і вони йдуть до роботи, так мовити, а ви в інше місце. Направду, шановні друзі, уклінно подякуємо пану Євгену. Ну, мистецтво, талант є талант. Я думаю, що хто здалека, хто зблизька розуміє. Ну, ми крім брами можемо малювати, напевно, ну, фіртку вже нема над мистецтвом. Вона треба вужче. Будь ласка, піднімайтеся, цікавтеся, що є. Він не показував дружину свою. Хто буде бажати, він же портрет малює.
Вже нам учасник нашого.
Так, він там от є дружина його намальована. Хто кому сподобається, заказує і малює вас особисто.